Ви все ще намагаєтесь схуднути, але вага не йде? Ви, ймовірно, робите ці п'ять помилок, і сьогодні я вам розповім, як їх уникнути. Перша ваша помилка – це пропускати сніданок для економії калорій. Багато людей думають, що якщо вони пропустять сніданок, це допоможе їм зменшити калорії і схуднути. Однак це може призвести до зриву через сильний голод впродовж дня. Снідати не обов'язково прям великими порціями. Просто можна приготувати якийсь маленький салатик, якусь кашку, якесь яйце варене чи жарене. І це вже дуже добре. Я сама колись пропускала сніданки, щоб зекономити калорії. Але коли я вже йшла обідати, я їла набагато більше, ніж потрібно. Тепер я їм здоровий сніданок і відчуваю себе протягом дня дуже енергійною. Помилка номер два. Дієти дуже з низьким змістом калорій можуть призвести до швидкого схуднення. Але це часто короткий результат, що супроводжується відновленням ваги. Я пробувала різні дієти, але вони часто не давали довготривалого результату. Тепер я зменшую кількість калорій поступово, додаю більше овочів і не відчуваю голоду. Помилка номер три. Люди часто не п'ють достатньо води і плутають відчуття з голодом з потребою попити води. Я раніше пила мало води і достатньо часто відчувала голод. А потім зрозуміла, що насправді мені просто не вистачало води. Четверта помилка – це тренування без правильної програми. Без правильної програми тренування можна витрачати дуже багато часу і зусиль без значних результатів. Я робила багато кардіо, сподіваючись, що швидко схудну. Але результати не приходили. Після того, як я додала силові тренування, результати стали помітними. П'ята помилка – вірити в швидкі дієти та добавки. Люди часто прагнуть швидких рішень у вигляді дієт чи добавок, які обіцяють миттєвий результат. Я також пробувала різні добавки, але зрозуміла, що найкращий підхід – це здорове харчування і помірні тренування. Ну а ось кінець цього відео. Я розповіла вам п'ять помилок, які ви робите при схудненні. Я надіюсь, ви мене зрозуміли і не будете цього допускати. А всім гарного настрою! Прошу вас поставити лайк, підписатись на мій канал, якщо ви ще досі не підписані, і написати якийсь комент, що ви думаєте. Всім до зустрічі! Пока!